Итак, ребята, всем привет, як обычно, на связи Вова Кент, добро на нове відео. Ну, режимі. Ну, сьогодні відповідь питання по Роблоксу. Мені друзі дали запитання відповісти і буду на каналі. І так, ребята, перше питання. У вас ви святкували м, годовщину свят весілля з Лісою? Ну, так, конечно, святкували. А на мене, на мене обиделась просто, як сказати. Обиделась, наверное, ні. То я запомнив, вона кричить на мене, помню, блін. Я казав, і написав в чаті, це може бути день народження або годовщина свадьби, а я такий, вона обиделась на мене. Потім другий раз мені подзвонили. Потім я зайшов, вони, блін, зайшли подруги, Даша, Діна і непонятно, та яка. Ним даже, блін, спав вертольот, і мені прямо під голову, і мені прийшло ідея. Прийшло. Капець. Годовщина весілля, потім вона обиделась, я приїхав, е, поїхав куди? Домой, спавнив дом, подарок зробив, і вона на мене обиделась. Ну, спасибо, вона обиделась мене просто. Ну, святкувала. А ви скільки? Е, я не запитав, а скільки ви років з Лізою? Шість років разом. Роки? Шість років, ну. Я, я обіцяв Лізі, вона мені так само обіцяла, ми разом, і я не хочу зміняти, тому що якщо я не зайду, якщо ми не будемо разом, я Roblox не буду грати. Все. Так буде, так не можна. Це двадцять друге було понеділок, потім двадцять третє. Я, я до Яна, ну, до Яна поліз, до якісь Діна, Соня і яка це. Я заступ, заступився за Яну, потім за питання там. Потім була ссора там була. Я поліз ссора, я сам вліз в ссору і мене взяв, блін. А потім заходить, блін, Ліза так зла на мене, блін. Я, роз... я обідався на неї, потім пішов в спортзал, щоб настрій, блін, пропав. Вона мені, блін, зла, блін, капець, як. Це середа було. Вівторок або середа, я не знаю, середу обідався. Потім вона заходить, я за тебе переживаю, вона не може, блін, вона шукає. Я їй скину карту, скину, вона заходить, і я бачу, о, все, вона мене пішла. Отаке. Ну, ребята, я збити, що годовщина з Лізою святкували. Це пішло. Друге питання, так. Ну, друге питання було, із-за чого була Ліза зла? Із- Із-за скандалу, бо я поліз у ту ссору, бо я сказав, Ян мене там потягнув, це було, ну, вона зла була, що із-за цього я із-за цього поліз в ссору. Отаке питання далі.
І, ч- ми- я тере, і третє питання, з чого, чому Ліза е, переживає за мене? Чого? Чому? Тому що вона переживає, коли і мене нема вдома. Вона зараз, я їй кажу, ти не можеш ски... Вона переживає, ти не можеш скинути це, бо я переживаю. Я скину. Вона мене побачила, я її побачив, щоб я не розстроївся, її так само б'ють. Ну таке, ребята, таке не робить. І ще, ребята, мене, ну, і я то, що вона переживала мене, за мене, воно переживала, ну, не, в- трохи русила трошки. Ну, і з цього я, і по- якщо вона зайде, і буде ролик з нею, то подарую лайфхак буде. Так, ребята. Ну, годовщина, я вам скажу, була. Так, дальше йдемо. Шосте питання. Мені почекайте. П'яте. Е, четверте питання. Чи ви пара з Лізою? Да, конечно, пара шість років, получается. Якщо чоловік і жін... дружина, то вони женаті, получается. Я повторяю, я дівч... Ну, пара, короче, шість років. А два роки тут реально жити, блядь. Вона за мене переживає, скільки можна, блін. Ну таке, ну я отвечу, ми пара з Лізою. Ну таке було пара. І до питання до заступився за Яну, і до п'ятого. Вова, ти заступився за Яну і. Ну, заступився, то Діна зда... ну, почала скандал з Діна, не, Даша почала, вона сама хитра, я казав, Ян сказав, давай, даже удаляй Roblox з Діною, вони під якісь скандали строять, просто тупо, я не знаю, я не понимаю. Я поліз так само, ск- я заступився Яна, потім перед тим Ліза зайшла, мене зла була, потім я чуть не переживав, і я за цього я подарую їй п'ять пакетів квітів кожну секунду, вона не обідеться, вона, я, з- я за- пойду, з- пос- зайду в Roblox, зніму ролик, я готую подарок для Лізи. І все, вона зайде і такий, йоп твою. Вона в шокі буде. <clears throat> Ну таке. Ну, пишу, я заступився. Так. Ем... На блокноті мені записано. Так, будуть ролики з Лізою. Ну, от, да, я вам показав, будуть ролики з Лізою. У мене я пропускаю, того дощі не було ролик, не було ролика, потім з Лізою, як- як зла на мене Ліза була, потім десь півторок. Була е, ссора. Лі... Ян мене підтягнув ссору, почав Ліза там должна бути. І зла на мене Ліза. І чого Ліза за тебе за мене переживає? І таке, блін, пропускаю ролики, то будуть ролики. То перше питання було. Годовщина на каналі, мене планіт буде.
Так, чому Ліза блондинка? Оце, я- оце я розумію, що чого блондинка. Тому Ліза міняє колір волосся, то чорний, то білий, то світлий волосся, темний волосся, то чорний, ну, білявка, ну чому? Бо Ліза вибрала білий колір, вона блондинка, бо тому що мені вона подобається, мені блондинки подобаються, чор, блондині, такі рижі, ну, я не кажу, щоб вона мені подобається, ну, подобається мені. Вона по інтересу шукає, ну, є там з- салон красоты, вона там входить в салон для з з подругами, вони красуть, фарбують волосся. Красуть, можна по-російськи, вони, вони красуть волоси, ну, волоси. Ну, щоб бути блондинкою, рижий, ну так далі, так далі. Вона блондинка, ну, я кажу, Ліза бл- ну, блондинка, да. Ну, блондинка, да. І по восьме. Ну, ребята, конечно, чи буде третій сезон Метро Сіті, ребята, я не знаю. Якщо я закину, закінчу ролик, ну, сезон другого сезону Метро е, Брукхевен, то он сьогодні виходить тридцять третя, тридцять четверта фінальна, тридцять п'ята конець. Фінальна тридцять четверта, ну, два, с- ну, якщо дві серії запишу, то не вийдуть. Третій Метро Сіті вийде десь на Новий рік. Так. Другий сезон вже закінчиться, третій скоро буде. Три... В третьому сезоні там будуть. Ж будуть там нові гірки. Ну, на Новий рік буде. Ну таке. Не забуваємо, третій сезон буде якомусь тридцятого або двадцять дев'ятого двадцять дев'ятого чи тридцятого грудня буде. Перша або друга. Перша, друга серія. Ну буде, буде, так. Так, і дев'яте питання. Чому твої друзі говорили, говорили на Лізу красотка? Почему Лі... друзья казали на мою ді- Ну, ну Ліза така красотка, бо я вибрав її. Тому що я, коли я був вдома, а, Лі... а Ліза з ядом пожить. Ёпта, дивіться, Вова жена, жена, блін, Ліза красотка. Ну, красотка, понімаєте, у неї чувство в мене є в неї. А вона потім, тому що, ну, ну, знаєте, вона любить такі. А я для неї кажу, блін, капець. О, вот. І так, як, і так, ребята. Ну, я скажу, Ліза красотка, ну таке зашибись, ну всі кажуть. Е, І десяте, куди пропала Моніка?
Е, що я вам скажу, ребята? На тому тижні, не цьому тижні, на тому тижні, десь понеділок. Помню, вона за- я заходив, вона з ким подруги каже, що вона ненавидить. Потім я. Блін, я скажу: "Моніка, я на тебе обідався, блін, я нічого не змі... я не зміняв, не, нічого не говорю. Я просто Моніку люблю і Лізу так само, і Сару". Я в... Ребята, я вопрос, якщо мені буде, ну, Моніка просто переживає, просто вона не люб... не любить таке, ненавидить мене просто, не знаю, що робити. Я потім в четвер заходжу, пропущені повідомлення Лі- Моніки. Я не мог зайти просто, я на роботі був. Капець просто. Це капець, ребята, я не знаю. Ну, Моніка вернеться, я, я їй скажу: "Моніка, просто не ненавиди мене. Ну, я тебе сильно обняю", вона любить такі. Ну, я не хочу її зміняти. Я прощення попрошу в неї. Якщо вернеться. Я тому що, блін, я сам, сам е, не сам винуватий. Поліз до Моніки, сказав: "Моніка, давай пара буде". Я замотив Моніки тупо, тупо, бо Влад перевіряй, бо я злізу з Моніки, сука. Таке. Ну, вернеться. Десяте чого. І переходимо до Роблокса. Чому у твоїх друзей не працює Roblox, чат і мікрофон? Тому що які для мене є різних країн, Польщі може працювати, в Україні, в Україні робить чат. Ну, а вони, якщо вони в Росії живуть, то не робить, бо в Росії, якщо Roblox вернеться, то вони вернуться так само. Ну, чат не робить, не знаю, із-за цього. А в Україні працює Roblox. Отак, ребята. Не робить так само, не знаю. Так, є переходом таке. м. У вас був ли за такий, ну, як? Ребята, я вам розкажу. Був, конечно. восьмого листопада, ні, сьомого мене. Почекай, начало. двадцять сьомого жовтня ми померли з Лізою. М, Ну, не раз було. Тиждень не було. Е, Потім сьомого. сьомого лист... Почекайте, двадцять сьомого жовтня ми померли. сьомого листопада вона мене додала Roblox. Потім Мілець скучав. А Ліза така: "Ладно, давай", ну, Ріта раніше була, вона, давай вернемо отношення. Ну, давай, я такий согласився, все. Потім восьмого числа в мене був ролик, там обзор на свою квартиру і машину, ну, і Ліза там була. Ой, де. І потім вона за через мене одну перепряму я паркував машина, який. Вона мене вхвалила з машини. Ну, вона і крута. А потім розказав обзор по квартирі. Ні, квартиру розказав, потім вона перетворилась. Вона поїхала. І вона пише: ти таку, жаль, ти, жаль, ти таку бабу потеряв таку. Я, ребята, не знаю.
Потеряв. Так, дальше що було? Я зайшов додому, я ну чуть-чуть розстроився, я такий похоже, такий, а Лиза мне пишет, ждет, когда он попросит прощения и о- отвезет, м, отвезет в отель и трахнет. Ну, таке буває. Потім вона пише знову ждет, вийшов, ну, бо типу мене. Таке, ребята, ну я помню таке російське. Ну, таке було. Е, потім я зад... вона так задумалась, потім я виїхав. Вдягає такий костюм, ну, щоб, щоб я чпокнув її. І потім пішов передягатися і ждав її, і от, закінчився ролик, ну, з обзором. І потім трохи, потім на другий день я її е, стали разом дев'ятого числа, ну разом восьмого і дев'ятого разом стали. І тиждень не грали, тиждень, тиждень, так, так мінялись. Потім п'ятнадцятого листопада було таке саме і все. Ну таке було релізу. Було. З Монікою так само було. Так, що так? Ну, по Новий Нового року. Так. Що подариш на Новий рік Лізі? І, друзі, я Лізі подарую, ребята, і буде в мене шорс, ну, коротеньке відео. Розкажу про своїх ребят, поздравлю, святкувати буду Новий рік і буду вітати. Ну, я Лізі щось подарю, ну, а, ребята, не забувайте. Подарок для Лізи буде, нам- я подарю. Що подарити на Новий рік Лізі? Я такий подарю квіти, духи, ведмедик. Я покладу під ялинку, ялинку боку в кімнату, вона така. І все, і поїдемо домой. А я скажу: Ліза, ну, з- я такий, за- ну якщо, Ліза, давай, м, добавь мене телеграм, давай переписуємо за телеграм, вона така согласиться. Вона, про- я ще набив, з- пише мені в чаті, давай, ну, дев'яносто дев'ять, я такий, я згодний, я Лізі не откажусь, я пішов дев'яносто дев'ять грати, я ну, я пам'ятаю, як і Ліза мене застряла, ну, за пастку зробила, я такий, я не можу, я жирний був. Таке буває, ребята. Ну таке буває, ребят. Ну, ще один ро- там пару вопросов зв'язаних. М, п- п- Що там таке було? Нічого, ребята, у мене по- які питання задав. Ну, таке відповідь питання не задав. Давайте ще задавати. Таке було питання, я не пам'ятаю, від Діма. Діма був вернувся даже. Коли Діма вернувся, ну, як, як сказати, Я Яну запитав, казав: "Ян, ти знаєш Діму?" "Знаю. Він лежав в больниці, і за цього бу- ну, драка була". І все, я Діму передав, йому погано, він, я з ним кожен день, кожен день переписуємося, Діма заходить, коли брат, я йому код дав пре- прес, ну був. Отаке, ребята. Скільки відсотків, блін? вісімдесят дев'ять, у мене телефон на... Що далі? Е, ще які ролики будуть? Brawl Stars вже на каналі, можете дивитися, воно вже вийшло. Так, що ще? Ребята, я вам відпечу на тринадцять, п'ят- ну я відпечу, що я подарю. Я подарю Лізі. Буде ролик з нею, як я, я на Новий рік подарив Лізі подарок під ялинку, поку- ну, буде. І буде вітання. Ну таке. Так. Ну что, друзья, подпишитесь на канал, ставьте лайк, почекайте. Ребята, подпишитесь мой на канал и на колокольчик, и не пропустите ролики кожен день. У мене вже мало підписчиків на YouTube, у мене просмотров, блін. Що делать? Де я роб... Е... Мене от друзі питають, чи ти граєш кожен... Я граю кожен день Roblox. Мене... Я... Питають, чого такий грустний? Питання було. Я грустний, тому що й до цього Ліза не заходить, тому що я обіжаюсь на неї просто постійно, вона на мене, вона на неї. Я знаю, я просто думаю, ребята. М, Там ролик у Roblox, я запишу ролик, я заберу Лізу в ресторан і все, бу- ну, і сдел- зробив ремонт, романтику, роз... я звів Лізу в ре- ресторан, і ми е, там сиділи, ну, якщо не як правильно сказати. І все, в ресторані будемо. Ось таке. Ну що, ребята, подпишіться на канал. Став- Я казав, що, ребята, був на связи Вова Кент. Увидимся в наступних відео. Пока.